Документування фактів про злочини Російської Федерації проти українців, число вбитих, поранених і незаконно депортованих дорослих і дітей. Ці дані зібрані в доповідь про стан додержання та захисту прав і свобод людини в Україні за 22 рік представник уповноваженого Верховної Ради України із прав людини в Сумській області Тетяна Мироненко презентувала під час сесії міської ради.
Це те, що вперше з 2011 року було презентовано в сесійній залі Верховної Ради України 30 травня поточного року. Пан Лубінець, який є в нас сьогодні уповноваженим з прав людини Верховної Ради України, а я представляю його в Сумській області. І це доповідь, де зафіксовано, тут нема припущень, тут лише факти, зафіксовані жахливі факти злочинів, порушень прав, тобто, які в нас відбуваються на нашій території. Тут вся інформація, якою тепер буде оперувати світ.
Які завдання покладені на представництво уповноваженого на місцях? За словами Тетяни Мироненко, сьогодні на Сумщині активно працює регіональний офіс представництва, який намагаються вдосконалювати і робити більш доступним для громадян.
І сьогодні ми формуємо більш такий безбар'єрний, більш відкритий, з новим підходом наше регіональне представництво, вже офіс тут, в нашій Сумській області. Я доповіла і структуру секретаріату омбудсмана, який існує в Києві, як це працює тут на місці, як воно буде працювати, які перед нами завдання. І мені здалося, що і депутатам це було цікаво, і було, на щастя, достатньо людей в залі. Люди потім мені висловлювали подяку за те, що вони також почули цю необхідну інформацію.
Новини СТС.